Найбільший монстр з усіх – це людина. Демон не обирає життя поза межами благословенного матеріуму. Ксенос не відкидає священний образ людини, аби піти іншим шляхом. І те, і інше є жахливим та огидним. Це правда. Але єретик і зрадник отримали усі дари у всесвіті, проте вирішили відкинути їх. Не існує злочину страшнішого, ніж це. Інквізитор Малакай Вернард. У попередніх випусках по всесвіту Warhammer сорок тисяч ми багато розповідали про легіони космодесантників хаосу. Проте на стороні темних богів б'ються не лише зрадницькі Адептус Астартес. Оскільки життя у імперіумі людства важке та буремне, завжди вистачає тих, хто волів би кращої долі, навіть заплативши за це своєю душею. Колишні торговці, працівники, бідняки, нелюди, мутанти, навіть цілі полки Астра Мілітарум, охочих спокуситися дарами богів хаосу вистачає в усіх світах, де проживають люди. І сьогодні ми поговоримо про культи хаосу, колись простих людей, які з тих чи інших причин вирішили зрадити саму свою сутність та приєднатись до хаоситів. Культи, які, не дивлячись на свою розрізненість та часто дезорганізованість, становлять шалену небезпеку для кожного імперського світу. Адже ніхто не знає, чий товариш чи сусід потай справляє криваві ритуали у славу хаосу та очікує вторгнення темних сил, аби самому стати їх частиною. Світ Вархаммер темний і похмурий, і у ньому діти не мають майбутнього. Проте у нашому реальному світі діти можуть досягнути яких завгодно висот. У розкритті найкращих талантів вашої дитини вам допоможе мережа ай ті-академій GoITeens. І це точно найкращий вибір для дитини. Тому що GoITeens не забороняють захоплення вашої дитини, а обертають їх їй же на користь, розвиваючи ключові навички дитини через її захоплення. От подобаються дитині гаджети, і вона проводить з ними багато часу. Не проблема, це можна використати. Дитина зможе малювати на планшеті, розвивати навички графічного дизайну. І це дуже важливо для майбутнього дитини у сучасному світі. При цьому GoITeens – це більше, ніж просто курс малювання. Це краща альтернатива художній школі. Перша сходинка до кар'єри ілюстратора, можливість перетворити хобі на професію. І на майбутнє це великий шанс на заробіток. Творчість може приносити дохід. Улюблене заняття може стати професією дитини і забезпечити їй світле майбутнє. Тому GoITeens – це не просто система занять, це інвестиція у майбутнє. Один місяць занять при замовленні від трьох місяців буде безкоштовним. Посилання на перший урок у описі цього відео. Переходьте та дивіться деталі. Творчі задатки вашої дитини мають стати чимось більшим. Ми ж поки повертаємося від світлого майбутнього до похмурого всесвіту Вархаммер.
Історія появи культів хаосу. Перші культи хаосу зрідка зустрічалися силам імперіуму ще під час Великого Хрестового походу. Зазвичай такі псевдорелігійні організації існували на світах, що були розташовані неподалік проломів у вирі. Окрім того, культи, що поклонялися створінням з іматеріуму, могли виникнути у соціумах, де великий відсоток населення складали псайкери. Подібні вірування однозначно таврувалися єретичними, та частенько цілі планети підпадали під дію екстермінатусу за масову єресь. Проте проблеми почали зароджуватися тоді, коли на деяких світах, що були оголошені частиною імперіуму, прихильники згубних сил не просто виживали, а могли далі провадити свою діяльність. Часто подібні випадки відбувалися не без допомоги легіонів носіїв слова, про яких ви можете дізнатись детальніше в одному з наших минулих відео. Питання таємних культів не було вирішене впродовж років, а його кульмінацією стали події, що згодом прозвали Єрессю Гора. Тоді виявилося, що імператора зрадили не лише низка легіонів Адептус Астартес, спокушених богами хаосу. Гору вдалося переманити на свій бік значні сили імперської армії, чиї особовий склад та техніка доєдналися до маршу зрадників хаоситів. Одним із перших масових епізодів участі культистів у боях була битва за Калт. Тоді носії слова вели в бій численні загони релігійних фанатиків, так званих культів виру, які поклонялися сутностям з імматеріуму та своїм безпосереднім господарям Астартес. Загалом криваві події Єресі Гора показали, що культи хаосу впродовж багатьох років таємно існували на багатьох захоплених планетах, і зараз лише частина з них показали своє справжнє обличчя. Деякі з них існували ще до Великого Хрестового походу, інші ж зародилися під впливом зовнішніх чинників. Проте мета у всіх залишається одна – занурити галактику у вогонь. Сутність культів хаосу. Культи хаосу можна порівняти з вірусом. До певного моменту вони намагаються діяти потайки, залучивши при цьому якнайбільшу кількість прихильників до своїх лав. Єретики за своєю структурою, ієрархією та філософією дуже різні. Це залежить від планети та переважаючого на ній соціального устрою. Темні боги могутні, і їхні дари можуть спокусити будь-кого, жадібного до влади політикана, жорстокого головоріза чи жебрака, якому вже немає чого втрачати. Таким чином формуються полярні за своїм устроєм організації від кровожерливих культів диких світів до потаємних філософських сект більш розвинених планет. Оскільки життя на більшості світів імперіуму є надзвичайно важким, на них часто формуються таємні організації з людей, які мають на меті повалити існуючий режим, проте ніяк не пов'язані із хаосом.
З часом згубні сили звертають на них свою увагу, адже такі групи населення легко завербувати обіцянками влади, багатства або помсти. Підсумовуючи сказане вище, стає зрозуміло, що вплив темних богів може поширитися майже всюди. Багаті, бідні, благочестивці, вигнанці, злодії – кожному можна запропонувати щось своє. Підпільний стиль діяльності єретичних культів становить смертельну небезпеку для будь-якого світу імперіуму. Вони вербують нових членів, моляться богам хаосу та накопичують зброю. Окрім того, учасниками цих організацій можуть стати і люди, які наділені владою, приймати рішення та впливати на життя планети. У таких випадках руйнація імперського устрою та його падіння розпочинається задовго до відкритого збройного протистояння. У момент вторгнення на планету основних сил, демонів та космодесанту хаосу, культисти показують свою істинну природу. Колишні службовці, робітники та торговці у саморобних обладунках та зі зброєю у руках із фанатичним натхненням сіють кров і розруху зсередини. Вони вбивають, грабують та нищать, створюючи сприятливі умови для удару основних сил. Після успішного захоплення планети члени цих культів, як правило, відлітають до самого Ока Жаху, для того, аби стати частиною однієї з армій хаосу. Класифікація культів хаосу. У своїй діяльності інквізитори Ордо Єретикус зазвичай використовують узагальнений термін «культ», об'єднуючи ним усе різноманіття таємних сект, організацій, партій та угруповань. Власне, самі культи хаосу на період своєї підпільної діяльності на тій чи іншій планеті часто маскуються під офіційну організацію – ширму, метою якої є конспірація та вербування все нових учасників. Окрім структури, культи також різняться й своєю ідеологією та характером діяльності. До прикладу, сумнозвісні культи крові, поширені на перенаселених світах-вуликах, переважно промишляють вбивствами невинних жертв у славу Кхорна. А напівбезумні апокаліптичні культи ставлять за мету повалення існуючого ладу та наближення невідворотного кінця світу. Хитрі, розумні, підступні та ласі до влади інтригани переважно потрапляють у тенета культів змін, що поклоняються Тзінчу. Такі учасники ідеально підходять великому змовнику, оскільки їх діяльність часто спрямована на інфільтрацію у вищі щаблі влади та отримання впливу на прийняття найважливіших рішень. Окремо від інших стоять культи смерті. Якщо культи некрофагів практикують найогидніші ритуали та визнані відверто єретичними, включно з канібалізмом, то кровні культи та культи Воскресіння межують на тонкій лінії поряд з єрессю.
Кровні культи возвеличують сам акт смерті або вбивства, практикують темні ритуали та вдосконалюють найрізноманітніші способи вбивства людей. Частіше за все, імперська влада закриває на них очі, адже багато таких організацій тісно пов'язані з еклезіархією, Адептус Міністорум та Офіціо Асасинорум, надаючи у їх розпорядження першокласних убивць. Культи Воскресіння фанатично переслідують мету перемогти саму смерть, тому часто об'єктом їх поклоніння є сам імператор, якому, на їх думку, це вдалося. Проте деякі подібні організації падають надто низько та звертаються до найогидніших сил виру, аби досягти бажаного. Варто згадати також і про чумні культи. Як випливає із назви, ці єретики поклоняються Нурглу, господарю розкладання. Діяльність таких культів спрямована на розповсюдження смертельних та не дуже хвороб, адже у такий спосіб вони несуть благословення свого бога іншим. Не обійдеться тут також і без Slaanesh, бога насолод. Культисти, що поклоняються йому, подібно до дітей імператора, вчиняють дії, що зможуть піднести їх чуттєві рецептори до незвіданих раніше вершин. Оргії, катування, психотропні речовини, вбивства. Вони не гребують нічим, аби торкнутися величі Slaanesh. Окремо серед організацій, що присягнули згубним силам, стоять колишні підрозділи імперської армії. Їх називають Трейторіс Мілітарум. На відміну від звичайних культів хаосу, такі підрозділи діють відкрито та приймають участь у боях у складі армії хаосу. Вони дисципліновані та досвідчені, і на відміну від культистів мають хороше озброєння та оснащення. Це робить їх більш небезпечними під час відкритих бойових зіткнень. Порівнятись з колишніми армійцями у бойовій майстерності може небагато єретичних товариств. Наприклад, можемо згадати культ Кривавого договору, що сіє розруху у славу Кхорна. Вони високодисципліновані, добре озброєні та мотивовані, що виділяє їх з-поміж інших ватаг культистів. Цікавим є й те, що вони не відчувають ненависті до імператора людства, натомість вважають його такою ж сутністю виру, як демони чи боги хаосу. Культи хаосу – ще один доказ того, що людська природа неоднорідна і також має свою темну сторону. І взагалі, якщо впливу хаосу піддалися навіть примархи, наймогутніші серед людей, то що вже говорити про звичайних громадян імперіуму, які щодня потерпають від злиднів, втрат та страху. Врешті-решт, імперіум занадто великий організм, і в ньому неможливо попередити виникнення стихійних чи організованих ворожих організацій. Адже невдоволені будуть завжди, а згубні сили якнайкраще знають, як перетягнути їх на свій бік. Дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, адже в нас ще буде багато цікавого контенту по всесвіту Warhammer сорок тисяч і не тільки. До зустрічі на каналі GameWiz.